Для Антона Бабенка шлях до професії розпочався з екскурсії на Південноукраїнський енергокомплекс. Завдяки таким профорієнтаційним заходам про роботу енергетичного об'єкта можуть дізнатись старшокласники не тільки з міста супутника АЕС, але й з будь-якого іншого населеного пункту. Це важливо, зважаючи на те, що проблема професійного самовизначення молоді сьогодні надзвичайно актуальна.
Особисто для мене тоді було трошки здивуванням, що саме поєднання ГЕС і АЕС взагалі можливе, адже я до цього взагалі уявлення не мав, як працює та ж сама звичайна електрична станція, як працює ГЕС і як працює енергосистема в цілому. І от саме з цього часу вже виявилося якесь зацікавлення в цьому напрямку. І за 2 роки, які в мене залишались до випуску школи, у мене сформувалась така думка, що, мабуть, це моє.
Антон Бабенко вступив на факультет електроенерготехніки та автоматики Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, а вже на другому курсі уклав договір АЕС «Виш студент». Каже, що виконувати умови угоди неважко. Треба бути відповідальним, старанно навчатись та виходити не менш як на середній бал. Антон упевнений, що воно того варте, адже навчання у профільному виші і наявність тристоронньої угоди надають чимало переваг.
З'являється якась впевненість у завтрашньому дні, що я вважаю на даний момент є немало важливим. Адже ти можеш бути впевненим, що через півроку в тебе може бути стабільна робота зі стабільною зарплатнею і вже якось простіше будувати плани на подальше життя.
Для Антона Бабенка це вже не перша практика на Південноукраїнській АЕС. Втім, якщо минулого разу він проходив її у навчально-тренувальному центрі підприємства, то тепер пощастило потрапити до групи з обслуговування релейного захисту електричного цеху, тобто безпосередньо на виробництво.
Була показана матеріальна база, яка у нас є, що власне ми можемо йому дати. Проведена інструкція, показано ті пристрої релейного захисту, які у нас є на експлуатації. Вони у нас досить різноманітні. Є старе обладнання, яке ще експлуатується з початку 80-х років, є нові пристрої мікропроцесорні, активно проходить реконструкція, тому в нього буде змога, і власне є змога, і буде змога познайомитись з різноманітними пристроями, як і українського, до речі, виробництва, так і зарубіжного.
Вадим Одриховський працює на Південноукраїнській АЕС з 2005 року. Каже, що у ролі наставника не вперше. Серед колег по електроцеху вже є кілька його колишніх учнів.
Постійно йде оновлення персоналу. Ті, хто в свій час пускали енергоблоки, вже пішли на пенсію, тож є потреба в талановитих молодих спеціалістах. На роботу приходять випускники Одеського, Київського, Вінницького політехів, а також інших профільних вишів.
Випускники різних закладів поступають до нас на практику. І рівень досить таки високий. В першу чергу це залежить від самого практиканта. Тобто, якщо я бачу, якщо в них було бажання вчитися в університеті, в інституті, то вони це ж саме прагнення щось здобути, щось вивчити нове показують і на практиці, і високі шанси потім влаштуватися власне на роботу.
Антон Бабенко згодний зі своїм наставником. Він вважає, що майбутнім абітурієнтам і студентам потрібно провести мозковий штурм, визначитись з основними цілями та почати рухатись до їх досягнення. Нема нічого неможливого. Життєвий шлях можна порівняти з бойовим мистецтвом або грою, мета якої – подолати перешкоду і досягти результату. Наш герой визначився зі своїми пріоритетами і крок за кроком наближується до нового етапу в своєму житті – початку професійної діяльності на Південноукраїнській АЕС. Вже взимку він має захистити диплом і здобути ступінь магістра.